Сергій – учасник бойових дій. Сьогодні він звернувся до Ніжинської міської стоматполіклініки, аби безкоштовно протезувати зуби. Таку послугу у медзакладі надають від тринадцятого травня.
Це війна. Це тут я теж, як кажуть, ішов з зубами, ішов з руками, а на здоров'я трохи у нас забрали. Хочу скористатися, да, цією послугою. Це мені мій медик сказав, я кажу, поїхали відразу, кажу, не будемо відтягувати, поїхали і будемо, будемо розмовляти.
На фронті є проблеми із забезпеченням зубного ряду, з водою, з продуктами харчування та гігієною ротової порожнини. Безумовно, через пару років настають проблеми із зубами. На жаль, військові під час лікування чи реабілітації не мають часу отримати таку допомогу. Не у кожному лікувальному закладі є стомат-кабінет або зуботехнічне відділення, пояснює директор.
Здоров'ям військових і також по зубам, в зв'язку з тим, що вони знаходяться в таких умовах, там, де вони перемерзають, гігієна порушена, тому в них ідуть запалення і вони не мають там можливості отримати цю допомогу. Тому на сьогоднішній день від держави це актуальна допомога по протезуванню і по лікуванню військових.
Держава компенсує медзакладу витрати на лікування через Національну службу здоров'я. На одного пацієнта за цим проєктом виділяють біля п'ятнадцяти тисяч гривень на ортопедичне лікування. Це можуть бути конструкції, які рекомендовані військовим, залежно від їх клінічної ситуації, пояснює директор.
Ми можемо протезувати металокерамікою, знімними протезами і бюгельними протезами військових. Ми виконали всі вимоги, які вимагає ен зе ес у по обладнанню, по забезпеченню кадрами, лікарями, зубними техніками. Тому з нами підписали договір по протезуванню військових.
На сьогодні Ніжинська міська стоматполіклініка залишається єдиним медичним закладом в області, який уклав такий договір та має можливість надавати послуги безоплатного зубопротезування для військовослужбовців, резюмує очільник Ніжина Олександр Кодола.
Для наших воїнів це також важливе питання, тому ми дуже раді, що такі послуги у нас сьогодні можливі. І загалом кожен військовий може один раз на рік отримати таку послугу загальною сумою до п'ятнадцяти тисяч гривень. Тому я вітаю весь і колектив, і всю нашу команду з тим, що ми рухаємося вперед і показуємо лідерство і в цьому напрямку.